Всіх вітаю, з вами Марія. Давайте дивитись, на кого звернути увагу. Смачної кави вам та гарного настрою. Так, а тут в ваше життя намагається потрапити чоловік одразу. А, а знаєте як? Це як заміна, виходить з вашого життя жінка з дитиною. Ну, якось не буде спілкування з нею, ну, принаймні такого, як раніше було. І все, і заходить новий чоловік. Ви якось так зараз не в настрої. Ну, може, щось сталося з тією жінкою, з дитиною, може, якось так не дуже добре ви розходились, але цей чоловік буде геть змінювати ваш настрій. Буде зовсім нова історія, нове спілкування. Зверніть увагу на цю людину, бо він цікавий для вас. Ну, тут для кого як. Для когось це буде більш особисте спілкування, для когось це більш робоча якась тема буде. Ну, але все одно для всіх це буде цікава людина, цікаве спілкування. Ось тут вам буде розповідати якусь історію жінка, як опираючись на чиїсь там здогадки, роз, розмови, на чиєсь бачення ситуації. Тобто вона буде не свої думки вам висловлювати, а як переказувати чиїсь. Ну так, знаєте, ну, зверни увагу. То дійсно послухайте, поспілкуйтеся, але пустого там теж багато, тож дійсно зверніть увагу і, знаєте, як відмежуйте щось з цієї розмови. Вдвох ви розберетесь. Ще показана людина, чоловік, який час від часу приходить до вас з питаннями. Більш показано, що людина не тільки хоче вирішувати ці питання, а це як можливість спілкуватись. Як є тема, через що він кожного разу до вас звертається, повертається. Ну, просто як можливість бути десь поряд з вами. Так, на кого ще звернути увагу? Ну, тут два півні будуть чубитись. От на цю сварку <laughs> теж чомусь вам звертають увагу, ну, як пропонує кавова гуща, роздивитись. Це у когось вже зараз воно щось таке починається, а для когось з вас це в перспективі. Ну, це, як знаєте, є ситуація, яку люди між собою тільки от Ну, як я б сказала, тільки коли станеться бійка, от тільки тоді вони розберуться між собою. У одно, у одного є бажання завершити якусь ситуацію і вже до кінця місяця. А от інший, він такий, знаєте, впертий, отак скажу, просто впертий. Якщо один згоден йти на компроміс, то другий, ну, впертість – це його кредо. Так, зустрічі тут одна, друга, третя зустрічі у вас, у когось з вас найближчим часом. Тут перспективи, тут як нові побачення, як нове якесь спілкування. Не для всіх це буде, ну, для особистого життя, для кохання. Для деяких з вас це будуть ділові зустрічі, але все одно вони важливі для вас і будуть вирішувати ваші питання. Далі. Отут про вірну дружбу. Для когось з чоловіків це зовсім не пустий звук, це е, дружба для цієї людини, це, знаєте, от щось надважливе. Це коли він вже з ці, з ці, тут два друга показані, з цими людьми він вже роками. І, і показана ситуація, коли він може в якійсь там окремій, в якийсь окремий момент. Угу. Трошки як, ні, дружба тут не припиниться, але буде тема того, що він буде жалкувати, що... Зараз я не можу зрозуміти до кінця. Тут жінка перед ним стоїть, яка йому каже про зміну. От щось тут, ну, різко щось змінюється. І чоловік розуміє, що він в цей час був з друзями, він не був поряд з нею, а тепер він має право, має справу з тими змінами, про які вона йому каже, і щось з цим треба вже робити. Отак тут виглядає мені.
Саме для чоловіка тут треба звернути на увагу на пріоритетність свою. Ось так. Тут, тут, знаєте, як ситуація урок для нього. Не для жінки, для нього. Він поступився чимсь заради друзів, а тепер має справу з такими змінами в житті. Ну, я, я не буду, тут не показані подробиці, тож я впевнена, що хтось з вас зараз розуміє, про що мова. Так, сім'я, рідні, близькі тут, тут на ревнощі звертають увагу. Тут два чоловіки, одна жінка і ревнощі між цими чоловіками. Жінка буде їх трошки так розводити по боках, що тихо-тихо, не треба тут сперечатись, все нормально, все, давайте нормально далі спілкуватись. Так, заморожене питання, чоловік ніяк не може щось тут для себе вирішити, когось або з друзів, або з родичів буде питатись, що йому робити. Тільки його відповідальність в цьому питанні, ніхто нічого так особливо і не буде підказувати. Угу. Далі. Так, кому знов для чоловіків більш відповідь. Літера А, Л, зараз, І, літера У, літера Т. На що тут звернути увагу? Друг, який сміється над цим чоловіком, який завжди буде його як повертати в якусь історію минулого. І завжди буде казати, що ти тоді так зробив, що тепер роками будеш мати справу з тією своєю там якоюсь ситуацією, що ти там тоді так зробив, що тепер ти будеш роками, ну, от знаєте, як на багато років вперед він тепер має собі зміни в життя, про які тепер жалкує. А цей його друг буде сміятися. Він вже сміється над ним, що ти дурень такий, як так можна було вчинити. І надалі теж буде сміятись.
Це щось стосовно не особистого життя, а щось по роботі, ну, щось таке, там, де, наприклад, міг заробити, а не зачепився за якусь ідею, там, чи не пішов на співбесіду, чи щось таке, що, знаєте, от він буде йому вказувати, як він схибив. Отак тут. Угу. Так, кого ще показують? І ось тут прожене двох людей. І на чоловіка, і на жінку схоже, тож там дивіться вже у кого як. Робочі місця звільняться. Отут хтось з вас може зайняти своє якесь місце. Бо тут двох, ну просто, от, знаєте, як в шию проганяє людина. Угу. Так. Ну і, здається, так, все. Блюдечко я на початку розповіла, що я тут побачила, нічого додаткового я не бачу. Єдине, що додам, для когось з вас, з жінок, ви як на порозі нової сім'ї знаходитесь. За вашою спиною ходить чоловік, який до вас вже деякий час придивляється, і він буде робити вам пропозицію. Він вже, ну, знаєте, як вже вирішене. Для нього це питання вже вирішено. Залишилось тільки вам проголосити про своє рішення, про те, що він хоче вас мати за дружину. І тепер тільки, от, щоб ви згодились. І за вашою спиною ще один чоловік є, який не знає про цього чоловіка, взагалі зараз не дуже знає, що у вас коїться в житті, але для когось це як останні десять або навіть чотирнадцять, у кого там років, мені здається, що ви колись спілкувалися з ним, може, був вашим чоловіком, тепер вже таким не є. Але не хоче, щоб у вас в житті все налагодилось. Він, знаєте, він знає, що ви не хочете з ним спілкуватись, він знає, що в нього жодних шансів нема. Але мрія є мрія, він би хотів повернути з вами сім'ю, стосунки, спілкування, там в кого як.
Ну, ось так, це останнє, що хотіла сказати. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе обов'язково і свою родину, і будьте всі в безпеці. І дякую всім за вподобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші перегляди. Всім щиро дякую, обіймаю і побачимось в наступних відео.